Бачиш, Танюш, як з компанією «Ваш майстер» все легко та просто.
Так легко фарбу підібрали.
І 3D-панелі згідно дизайн проекту. Ну а це твоє, Танюш, місце сили.
Ну, от я тобі казала, що я хотіла таке саме.
Знаєш, ти обично дуже багато всього хочеш, а то що на що гірше?
Кухня. Тут ти будеш проводити найбільше свого часу.
Ну, а ти чим будеш займатися?
Ну як ще? У мене купа роботи. Там шашличок, тут Сонька з пацанами, там взагалі Ліга чемпіонів, роботи куча.
У людей скоро і шашлик буде, стіл накритий, гості прийдуть, а ти мені що тільки на мозги капаєш, отут капаєш і капаєш.
Вот именно, Влад, у людей скоро ремонт уже закінчується, а ми з тобою за кожну розетку дома собачимося, їх навіть ще немає ніде.
Бо може ти не знаєш, що ти хочеш, ти не можеш оприділитись.
Я бачу, вони ще не знають. Ваш майстер і тигр зараз крута колаборація.
Ваш майстер дарує 10 тисяч на ремонт.
А, точно, я читала, а тигр дарує пультову охорону на рік для будинку або квартири.
Так, я готовий на все. Що треба робити?
А ви вже встигли взяти участь у розіграші в рамках колаборації між тигром та ваш майстер? Розповідаю, що потрібно зробити: підписатися на цих два акаунта та позначити свого друга у коментарях під цим рілс. Чим більше коментарів, тим більше шансів на перемогу.